Ось нарешті і розпочався наш футбольний сезон з турніру в місті Городище. Приймає участь 4 команди на цьому турнірі. 10.09.2023 року. Перша гра, матч відкриття цього турніру, грає ДЮФШ-Базис село Кочубіївка і ДЮФШ-Граніт село Єрки. Ще дві команди – це Городище ДЮСШ і Чайка. Грають на іншому полі, на полі Б. Команда Базіс в різнокольорових футболках, в жовтих шортах. Команда Граніт в синій формі.
Макс, ти самий здоровий, машина. Ти вже як суддя робиш.
Команда Базіс зайняла праву половину поля, команда Граніт із села Єрки зайняла ліву половину поля.
Треба зарядитися і просто виграти цей матч. 3, 4, Базис!
Команда Базис починає з центра поля. Матч розпочато. Базис з центра поля. Роздобудько. Передача на Озацького на лівий фланг. Знову Роздобудько. Переводить Роздобудько на Дігтяренка Дениса направо. Дігтяренко на Ілью Дігтярьова. Дігтярьов віддає знову на Дениса. Ден пас на Роздобудька. Роздобудько передачка на Озацького. Контролює Базис. Роздобудько передача вперед на Гарматюка. Гарматюк грає головою. Не в ту сторону. Озацький Артур набирає швидкість на лівому фланзі. Передача в центр. Класна передача. Мілан підхоплює на лівому фланзі. Обводить Мілан. Подача і Ярослав Чміль. Гарматюк Максим пробиває не точно. Гарна комбінація від команди Базіс. Молодці на першій хвилині. Завдали трішечки жарку команді Граніт.
Від воріт вибиває команда Граніт. Передача на лівий фланг. Виходить м'яч за бокову лінію. Аут вкидує Дігтяренко. Роздобудько.
Вперед, двигайся з м'ячем.
Роздобудько. Передача воротарю.
Тебе хтось атакує.
Утримав на горіхи Роздобудько Іван. Граніт заробляє аут на правому фланзі. Класно грає Дігтяренко Денис головою. Гарматюк підхоплює. Скидка на Дігтярьова. Дігтярьов віддає неточну передачу. Класно грає Денис. Дігтяренко віддає Роздобудьку. Знову Дігтяренко. Передача на Дігтярьова направо. Передача на Гарматюка в центр. Але чомусь не пішов на цей м'яч Максим. Фол. Рефері призначає фол. Толчок в спину від команди Граніт. Підштовхнули Дениса нашого. Роздобудько встановлює м'яч на правому фланзі. Передача на Дігтярьова. Дігтярьов зміщується в центр технічно. Передача на Теплякова. Тепляков, скидка Гарматюку не точно. Не точно поборовся Тепляков. Ставить корпус Тепляков, але порушує правила. Пробиває штрафний удар команда Граніт. Підбор за базисом. Передача на Ярослава Шміля. Забігає Дігтярьов, отримує передачу від Шміля. Класна атака правим флангом. Проривається Дігтярьов, бере під себе, вбирає одного гравця, знову під себе. Простріл. І не доходить передача до Гарматюка. Ярослав Шміль на м'ячі. Бере під себе, пробиває Чміль. І м'яч пролітає біля лівої стійки воріт. Добре, добре почав Базіс. Стараються нав'язувати свою гру. Від воріт Граніт. Передача вперед від Граніта. Дігтяренко на м'ячі. Скидує на Дігтярьова. Дігтярьов молодець. Вривається в свободну зону. Обводить Дігтярьов. Передача в центр не точно. Тепляков. Скидка на Роздобудька. Роздобудько віддає Саші воротарю. Малахов.
Віддає передачу на Дігтяренка. Дігтяренко пас на Дігтярьова. Класно перекидує Ілля. Технічно дуже обвів гравця команди «Граніт». Запускає Ярослава Чміля. Чміль проривається. Простріл. Не доходить до Гарматюка м'яч. Чіпляється Гарматюк. Скидує пяткою. Отримав на горіхи Гарматюк Максим за цю п'ятку. Роздобудько. Тепляков. Дігтярьов на правому фланзі. Пас на Теплякова. Пробиває Тепляков з лівої ноги. Влучає в захисника, підхоплює знову Базіс. Дігтярьов пробиває, і м'яч виходить від захисника на кутовий.
Ще є, Ярик, підготуй собі удар. Надо твої п'яточки. Щекой м'яч віддай. Да, ігрока немає, Ілля, туди, і.
Встановлює м'яч біля кутового прапорця Ярослав Тепляков. Піднімає руки. Буде висока подача від Теплякова. Подача і... Роздобудько. Ярослав Чміль пробиває, знову влучає в захисника. Потрібно забивати вже команді Базіс, відкривати рахунок. Тепляков встановлює м'яч, розігрує з Гарматюком. Скидка від Гарматюка на Теплякова. Тепляков подає. І ще один кутовий.
Подавай, подавай, Ярусь. Бо він зараз замориться туди-сюди.
Ярослав Чміль встановлює м'яч на правому фланзі біля кутового прапорця. Подає Ярослав. І потрібно замикати. Виходить м'яч. Аут Базіс. На другому полі відкрито рахунок. З м'ячем Артур. Артур нав'язує боротьбу. Пас вперед.
Ден, шире, Ден.
Тут грає Іван Роздобудько. Передача на Сашу Малахова. Саша віддає передачу на
Піджимаємо, Вань, піджимаємо.
Дігтярьова. Ілля Дігтярьов зміщується правим флангом, набирає швидкість. Убирає під праву, убирає під ліву, технічно, скидує Теплякову. Тепляков на Дігтяренка. Пробиває Денис.
Ви що, бити не вмієте? Денис?
Дігтяренко притримує м'яч. Віддає Дігтярьову. Дігтярьов помиляється.
Вань, сюда, Вань.
Роздобудько впевнено технічно розвертає корпусом, відтісняє нападника Граніта. Передача в центр. Ярослав Тепляков. Передача наліво, трішечки не точно, задумка була класна. Гарматюк Максим стелиться в підкаті, поборовся. Озацький віддає на Мілана. Максименко Мілан проривається між двома захисниками. Але захисники виносять м'яч на кутовий. Знову кутовий. Четвертий кутовий подає команда Базіс. Тепляков, подача. Подача з кутової Теплякова. І Роздобудько підставляє ногу. Заміна. Команді Бази замість Гарматюка Максима на поле виходить Соколюк Нікіта. Розіграє Граніт.
Ребят, мы хотим забить или нет?
Зачіпляється Тепляков. Фол призначає рефері.
Денис, возьми мяч. Милан, штрафный бей. Быстрее, ребят, мы хотим выиграть чи нет? Заснули! До судьи, Мир. Артур, заужай.
Штрафний удар. Команда Базіс. На м'ячі Максименко Мілан.
За футболіст.
Пробиває Мілан і влучає захиснику в голову.
Ребят, можете не вбили?
Не може ніяк команда Базіс відкрити рахунок в сьогоднішній першій зустрічі.
Давай, давай, ні.
Подача від Соколюка. І автогол. Відкриває рахунок команда Базіс 1-0. Автогол. Соколюк Нікіта подав з кутового, влучив захисника і від ноги захисника м'яч залітає у ворота. 1-0. Повела команда Базіс.
Правым защитником. Колян, ты нападающий.
На полі відбулася заміна. Вийшов Олешка і вийшов Однороженко Коля. Олег замість Дігтярьова, Коля замість Чміля. Ярослав Тепляков підхоплює м'яч в центрі поля. Молодець Ярослав віддає Озацькому. Озацький зміщується в центр. Запускає Озацький на Однороженка. Але сильно.
Толечка! Толь! Для чого ти звук? Николай, у Артура м'яч. Дай ширину. Тобі дадуть передачу, ти м'яч. Турік, попробуй йому низ.
Аут Граніт на лівому фланзі. Підхоплює Коля Однороженко.
Дай подачу! Николай!
Соколюк, подача. Але голкіпер Граніта забирає м'яч.
Рот закрий! Сейчас сяду!
Команда Граніт на м'ячі на лівому фланзі. Захисник п'ятий номер. Пробує обвести всю команду Базіса. Ярослав Тепляков молодець, вставляє ножку. Відбирають м'яч. Максименко Мілан. Прокидує Мілан вперед, але захисник трішечки завадив. Пас в центр на Теплякова не точно.
Мила! Що таке?
Озацький. Класно чіпляється Максименко Мілан. Підхоплює Соколюк. Передача на Однороженка, а Однороженко трішечки не зрозумів, не пішов на цей м'яч. Коля міг би достати і гарно пробити. Тепляков в центрі. Неточна передача. Однороженко. Пас на Дігтяренка. Дігтяренко скидає Соколюку. Соколюк під ліву пробиває Соколюк.
Ні! Ще з м'ячем! Ну чого Олег, віддав.
Трішечки не влучає Нікіта Соколюк по воротам. М'яч пролітає біля ближньої стійки воріт.
Міла, не роби 4 доти. Вище, Олег, піднімайся вище. Чуть нижче, лівіше, лівіше.
Перехоплює Соколюк.
Я не чую від вас розговора!
Олег, передача на Колю Однороженка. Знову Олешка. Не знаю прізвище. Тому не нападайте на мене сильно.
Та через дом зіграй!
Роздобудько.
Здорово, Вань!
Передача на Мілана. Приймає Мілан. Знову Роздобудько. Технічно Роздобудько переводить на правий фланг на Дігтяренка. Дігтяренко набирає швидкість. Передача вправо на Олега. Олег в центр не точно. Знову Дігтяренко. Пас низом. Соколюк не точно. Поборовся Коля. Однороженко пробиває Соколюк. Голкіпер рятує команду Граніт.
Денис, Олег, поменяйтесь местами. Ти йдеш правий полу, а Олег з Ваня в центр.
Кутовий команда Базіс, Соколюк на м'ячі.
Бігаємо.
Подача від Соколюка. І влучає в захисника знову. Не пішов Роздобудько на цей м'яч. Азоцький Артур. Пробиває Артур. Але трішечки зависоко. Трішечки зависоко пробиває Артур в цьому епізоді. Підсів під м'яч. Від воріт команда Граніт. Запускають м'яч вперед. Перелітає за Артура. Артур грамотно, технічно підкараулив нападника. І забрав цей м'яч, але знову Граніт підхопив його. Класно грає Роздобудько. Вибив м'яч направо, Однороженко. На правому фланзі передача вперед на Соколюка не точно.
Ніколай! Ви що, каші не їли? Один водиться з м'ячем, другий пас не може на 3 метри. Гетри підтяни.
Аут Граніт на лівий фланг. Проривається нападник Граніта. Пробиває і Малахов Саша рятує команду Базіс. Класно грає Мілан. Корпусом. Закидує знову Азацький Мілану. Мілан неточна передача. Дігтяренко.
Начинай, Ярик, проси м'яч, просіть м'яч.
Денис пас. Не точно. Дуже багато помилок від команди Базіс останні 3 хвилини. Олешка.
Не бий м'яч!
Вперед. На Соколюка. Соколюк пресингує. І молодець Нікіта Соколюк запресингував і змусив помилитися голкіпера команди Граніт. Аут Базіс. Однороженко. На Теплякова. М'яч, здається, влучив руку, але рефері дав продовжити гру. Граніт хоче вийти в атаку, але стрімкі гравці Базіса нав'язують пресинг, не дають спокійно прийняти рішення правильне. Передача наліво і засильно. Не наздоганяє Азацький Артур цю передачу від Роздобудька Івана. Трішечки ще не можемо привикнути до поля. Потрібно повпевненіше нашим хлопцям. Аут Граніт на правому фланзі.
Тепляков грає головою. Перший на м'ячі Соколюк, передача. Дігтяренко. Знов Дігтяренко розігрався за Однороженком, обігрався. І ніяк не можуть вивести на фінальний удар свого гравця.
Розверни через Ваню, через то.
Фолить Базіс.
Що ви мучаєте?
Передача від Граніта на лівий фланг. Не точно. Команді Базіс заміна.
Мила, Мила, сюда.
Замість Дениса Дігтяренка на поле вийшов Дігтярьов Ілля. Замість Мілана вийшов Ярослав Чміль на лівий фланг.
Олег, проси мяч. Ваня, Олег есть.
Ну для чого?
Что ты делаешь, Александр?
Да, центр.
Тепляков розіграв за Зацьким. Переводить Тепляков не точно. Поборовся знов Тепляков, молодець ставить корпус. Зацький Артур.
Тобі що, гантелі до ног
Вицарапує м'яч.
Нікіта, Коля, переводь.
Аут Базіс на лівому фланзі. Озацький.
Вище піднімай.
Вкидує Теплякову.
Сильніше, Яр.
Тепляков віддає Роздобудьку. Роздобудько направо на Олега.
Ілля.
Олешка. Передача на Дігтярьова Ілью.
Ярик, під Нікіта, блін.
Дігтярьов вперед. Однороженко підхоплює і м'яч виходить від Колі Однороженка за половину поля і аут команда Граніт. <clears throat> Ярослав Чміль розвертається. Ще розвертається, але обкрадають Ярослава. Ні, поборовся Ярослав, молодець. Під праву ногу передача на Соколюка. Скидка Чмілю, але ж Чміль скидує.
Нікіта, чого не в касання на Чміля?
Тепляков пробиває вище воріт.
Нікіт, постав касання на Чміля.
Перший тайм.
Захисника, Ілля.
1-0 на користь команди Базіс.
Захисника, Чміль нападаючий, я лівий
Але потрібно реалізовувати свої моменти. Дуже багато моментів.
Чміль нападаючий.
Граніт. Помиляється гравці Граніта. Дігтярьов підхоплює, передача на Ярослава Чміля. Пробиває Чміль і забиває Ярослав Чміль другий м'яч команди Базіс. Рахунок стає 2-0.
Не мучайтесь.
Гольову передачу на свій рахунок записав Дігтярьов Ілля.
Олежка, иди сюда.
В Базісі заміна. Головний тренер Артем Володимирович Тепляков знімає Ярослава і Олега. На поле виходять двоє христинівських хлопчиків. Я не знаю ще, як їх звати.
Ні? Ну, забігай.
Нові хлопці в нашій команді займаються з нами вже, перейшли до нас. Соколюк в центрі, технічно. Дігтярьов запускає Ярослава Чміля. Відтісняє Ярослава Чміля захисник. Затис Ярослав Чміль м'яч в своїх ногах, а це порушення правил. Граніт вибиває. Перший тайм. Рахунок 2-0 на користь команди Базіс. 10 хвилин перерив.